Нова спецпрограма від Ем Ве Еф та притягнення Ер Еф до відповідальності за її злочини. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів у Нью-Йорку низку важливих зустрічей. Як результат, місія Міжнародного валютного фонду розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже в жовтні. Про це Денис Шмигаль домовився з керівницею Ем Ве Еф Крісталіною Георгієвою. Окреслили й наступні кроки двосторонньої співпраці.
Дякую вам за вашу стійкість, підтримку не лише у воєнних питаннях, а й у мікрофінансових.
Водночас у Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генасамблеї О О Н. Українська делегація перебувала безпосередньо в штаб-квартирі організації, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось асоціації, які сьогодні Росія викликає у світових лідерів. У кожній їхній промові ситуація в Україні та глобальні наслідки, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора.